Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Спортивне орієнтування – це унікальний вид спорту, де поєднується розумова діяльність і фізичне навантаження. Дітям не дуже цікаво бігати кроси по колу, а коли в них є ціль зібрати командні пункти, вони не замічають саме цих фізичних навантажень.
Це мій перший досвід занять у спортивному орієнтуванні та туризмі. За допомогою спортивного орієнтування зараз мені дуже легко орієнтуватися на місцевості.
Я дуже чекаю на те, як ми з моєю командою коли кудись поїдемо в ліс та з палатками будемо. Я дуже на цього чекаю.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.